Усім привіт! З вами Юля і ви на каналі Прості рецепти. Новий рік вже на носі. Сьогодні я покажу вам, як всього за годину приготувати бюджетне новорічне меню, яке включає закуски, салати, гаряче і навіть десерт. Жодних складних рецептів, тільки прості доступні інгредієнти та максимум смаку. Тож обов'язково зберігайте це відео, щоб не пропустити жодної деталі, пересилайте друзям і давайте починати. Сьогодні готуємо неймовірно смачну та швидку закуску на святковий стіл. Цей рецепт підказала мені подруга з Італії, і тепер це моє спасіння, коли потрібно здивувати чимось гостей. Отже, розморозьте лист листкового дріжджового тіста. Розкладіть його на рівній поверхні та підготуйте для начинки. Для зручності працюйте з трохи підмороженим тістом, воно менше буде липнути до рук. Тонким шаром намастіть поверхню тіста вершковим сиром. Це зробить вашу закуску ніжною та соковитою. Зверху посипте сушеним базиліком. Це додасть закусці аромат італійської кухні. Накрийте перший лист тіста другим листом тіста. Після цього відріжте зайві краї по периметру, щоб вийшов акуратний прямокутник. Потім наріжте на однакові квадратики. Для рівних розрізів використовуйте гострий ніж або ніж для піци. Зробіть невеликі заглиблення в центрі квадратиків за допомогою дна склянки і легко проколіть тісто виделкою, щоб воно не підіймалося під час випікання. Тепер збийте одне яйце і пензликом обережно змастіть квадратики. Це зробить закуску рум'яною та додасть їй глянцевий блиск. Посипте всі квадратики кунжутом, а тепер у заглублення викладіть начинку. У мене сьогодні це сир і шинка, чері та цибуля і грибочки. Використовуйте різні начинки для різноманітності смаків. Наприклад, спробуйте поєднання моцарела з томатами та базиліком, копчений лосось із вершковим сиром або козячий сир із горіхами та медом. Пробувати можна безліч варіантів. Все залежить тільки від вашого бажання та фантазії. Будемо випікати двадцять п'ять-тридцять хвилин до золотистого кольору при температурі сто вісімдесят градусів. Ретельно стежте за випіканням у останні хвилини, щоб тісто не пересушилося. Дістаньте закуску з духовки, дайте їй трохи охолонути і відразу подавайте на стіл. Тож дуже рекомендую приготувати. Ідеальним рішенням закуски для святкового столу стають невеликі канапе. Виглядають вони як на тарільці, так і в руках дуже ефектно. Більш доречні як міні-перекус або доповнення до алкогольного напою. А завдяки мінімальному розміру їх можна з'їсти за один укус. Така закуска готується дуже швидко і просто. Сьогодні я запропоную вам моє улюблене поєднання інгредієнтів. Нам знадобиться ось такі шпажки. Нанизуємо спочатку лист базилика, потім невелику помідорку чері, половинку кульки сиру моцарелла, Потім згортаємо невеликим рулетиком скибочку салямі, запечений перець або маринований перчик і в кінці обов'язково оливка. Викладаємо готові шпажки на тарілку і прикрашаємо на свій смак. Я подаю на новорічний стіл такі шпажки у вигляді різдвяного вінка. Прикрашаю розмарином, виходить дуже смачно та красиво. А зараз давайте приготуємо незвичайний салат з куркою, який не тільки смачний, але й ще й корисний. Ця страва чудово підійде для тих, хто любить поєднання свіжості та насиченого смаку. Тож розпочнемо. Беремо салат айсберг і нарізаємо його великими шматочками. Якщо айсберга немає, його можна замінити на пекінську капусту або молоду білокочанну капусту. Перекладаємо нарізаний салат у велику миску. Нарізаємо тепер червоний солодкий перець тонкими смужками та додаємо до салату. Він надасть страві яскравості та легкої солодкості. Далі нарізаємо червону цибулю півкільцями. Якщо ви не любите різкість цибулі, можна обдати її окропом. Це прибере гіркоту, але збереже смак. Висипаємо в салатник. Відварене куряче філе розбираємо руками на волокна. Саме такий спосіб нарізки робить текстуру салату дуже цікавою. Щоб філе було соковитим, варіть його в підсоленій воді з додаванням лаврового листка і перцю горошком. Додаємо курку до решти інгредієнтів. Висипаємо тепер консервовану кукурудзу. Не забудьте злити рідину перед додаванням, щоб салат не став водянистим. А тепер давайте приготуємо найсмачнішу заправку. В окремій ємності змішуємо три-чотири столові ложки грецького йогурту, додаємо одну чайну ложку гірчиці для пікантності. Солимо, перчимо до смаку і обов'язково додаємо сік лимона. Він підкреслить свіжість інгредієнтів і збалансує смак. Якщо хочете трохи більш насиченої заправки, додайте чайну ложку оливкової олії. Добре перемішуємо заправку, щоб вона стала однорідною. Виливаємо тепер заправку в салатник і обережно перемішуємо всі інгредієнти, щоб заправка рівномірно розподілилася. Наш салат готовий. Він виходить дуже свіжим, з легкою кислинкою від заправки та насиченим смаком завдяки курки та овочам. Обов'язково спробуйте приготувати цей салатик і переконайтеся, наскільки це просто і смачно. Тож, смачного! Цей рецепт салату не лише смачний, але й неймовірно красивий. Він точно стане окрасою вашого святкового столу. На круглу тарілку викладаємо зелень, щоб вона утворила кільце, схоже на вінок. Тонкими скибочками викладаємо по колу хамон, балик або шинку. Можна використовувати один із цих інгредієнтів, а можна поєднувати кілька видів. Якщо скибочки занадто широкі, скрутіть їх у вигляді трояндочок або завітків. Це додасть ефектності. Нарізаємо тепер помідорки чері навпіл або на четвертинки.
Та рівномірно розкладаємо їх поверх зелені. Для більш цікавого смаку використовуйте різнокольорові чері – червоні, жовті, помаранчеві. Наріжте фету на невеликі акуратні кубики та викладіть по колу. Вона додасть пікантності та ніжної текстури. Якщо не любите фету, замініть її на міні-моцарелу або козячий сир. Зверху додайте суміш насіння. Це не лише прикраса, а й корисне доповнення до салату. Обирайте гарбузове, соняшникове насіння або додайте трохи кунжуту. Рекомендую попередньо підсмажити насіння на сухій пательні, щоб посилити їхній смак і аромат. Поливаємо тепер салат бальзамічним соусом. Робіть це рівномірно, щоб підкреслити смак кожного інгредієнта. Наш салат готовий. Його можна подавати одразу, щоб гості оцінили всю свіжість і яскравість інгредієнтів. Це блюдо стане не лише смачним доповненням до вашого меню, а й справжньою прикрасою святкового столу, особливо на новорічну ніч. Зараз приготуємо простий, але неймовірно смачний салат із крабовими паличками. Цей рецепт ідеально підходить як для святкового столу, так і для швидкої вечері. Тож почнемо. А розпочнемо ми з основи. Нарізаємо салат айсберг тонкими смужками. Якщо у вас немає айсберга, сміливо використовуйте пекінську капусту. Це також чудовий варіант. Щоб салат був хрустким, айсберг або капусту можна попередньо охолодити в холодильнику перед нарізанням. Викладаємо тепер зелень в глибоку ємність, де будемо змішувати салат. Тепер беремо три зварені вкруту яйця, нарізаємо невеликими кубиками. Щоб яйця легко чистилися після варіння, обдайте їх крижаною водою і залиште на кілька хвилин. Додаємо нарізані яйця до салату. Розморожуємо тепер крабові палички і нарізаємо їх. Якщо хочеться більш насиченого смаку, замість крабових паличок можна використовувати крабове м'ясо. Додаємо їх до інших інгредієнтів. Нарізаємо тепер огірок тонкими смужками або невеликими кубиками, як вам більше подобається. Краще обирайте свіжий та твердий огірок, щоб салат не був занадто водянистим. Тепер консервована кукурудза, теж її додаємо. Обов'язково зливайте всю рідину перед додаванням, щоб салат не став водянистим. У якості заправки ми сьогодні будемо використовувати дві-три столові ложки майонезу. Звичайно, краще домашнього приготування. Додаємо тепер сіль за смаком і трохи чорного меленого перцю. Якщо хочете зробити салат менш калорійним, майонез можна замінити на грецький йогурт або сметану з гірчицею. Ретельно перемішуємо всі інгредієнти, щоб заправка рівномірно розподілилася. Наш салат із крабовими паличками готовий. А він виходить неймовірно легким, хрустким і дуже смачним.
Давайте сьогодні приготуємо дуже смачну та апетитну страву, яка ідеально підійде як для святкового новорічного столу, так і для щоденного частування. Заздалегідь помийте та обсушіть печериці. Видаліть ніжки, намагаючись не пошкоджити шапочку. Не викидайте ніжки грибів. Їх можна подрібнити та додати до фаршу або використовувати для інших страв. У кожну грибну шапочку покладіть одну чайну ложку майонезу та по одному шарику моцарели. Викладаємо тепер начинку з м'ясного фаршу в шапочки грибів, заповнюючи порожнину до країв. Не переповнюйте грибочки фаршем, щоб начинка не випадала під час запікання. Розбиваємо тепер яйця в окремому посуді та добре збиваємо виделкою. Кожен грибочок обмакуємо спочатку в яйце, а потім у панірувальних сухарях. Проробляємо це з кожним грибочком. Викладаємо підготовлені гриби на деко, застелене пергаментним папером. Будемо випікати в розігрітій духовці сорок-сорок п'ять минут при температурі сто вісімдесят градусів. Готові грибочки викладаємо на тарілку, прикрашену салатним листям. Це додасть свіжості і зробить страву більш апетитною на вигляд. Подавати таку страву можна соусом, наприклад, чесниковим або сметанним, щоб підкреслити смак грибів і м'яса. Боже, яка ж це смакота! Дуже рекомендую приготувати таку страву на новорічний стіл. Давайте сьогодні приготуємо просто ідеальний гарнир до будь-якої страви. Картопля за цим рецептом виходить смачнішою, ніж у знаменитому Макдональдсі. Ось обов'язково зробіть і перевірте. Один простий секретик, і ви точно більше не готуватимете інакше. Отже, очищену картоплю поріжемо на часточки. Для рецепту бажано вибирати велику за розміром картоплю. І щоб вона була приблизно одного розміру. Так страва краще виглядатиме і приготується рівномірно. З цією ж метою намагайтеся нарізати картоплю на однакові шматочки. Ось приблизно так. Пересипаємо тепер підготовлену картоплю в глибокий посуд. Додаємо сюди сіль за смаком та улюблені спеції для картоплі. Як правило, це набір прянощів, до яких входить мелена паприка, трохи карі та сушених трав. І тепер головний секретний інгредієнт – панірувальні сухарі. Висипаємо прямо в картоплю. Додаємо олію і добре все перемішуємо, щоб і спеції та сухарики рівномірно розподілилися. Олію обирайте ту, що більше полюбляєте. У мене сьогодні оливкова. Деко застилаємо пергаментним папером і викладаємо картоплю рівномірно в один шар. Відправляємо картоплю у розігріту духовку до двохсот градусів на тридцять хвилин. Готовність перевіряємо зубочисткою. Якщо картопля м'яка, з рум'яною скоринкою, її можна діставати з духовки. Найсмачнішу золотисту картоплю з хрусткою скоринкою подавайте як закуску або гарнир з улюбленим соусом. Ох, як же це смачно! Сьогодні ми приготуємо неймовірно смачний торт без випікання, який прикрасить будь-який святковий стіл, особливо новорічний. Це легко, швидко та надзвичайно смачно.
Так що давайте почнемо. Розбиваємо три яйця у глибоку ємність, додаємо цукор і ванільний екстракт або ванільний цукор. Ретельно все перемішуємо вінчиком до однорідності. Тепер висипаємо кукурудзяний крохмаль чотири столові ложки. І борошно теж чотири столові ложки. Добре розмішуємо, щоб не залишилися грудочки. Приливаємо тепер суміш у кастрюлю, вливаємо один літр молока, ретельно все перемішуємо. Ставимо кастрюлю на невеликий вогонь, постійно помішуючи, варимо до загустіння. Коли крем загусне, знімаємо з вогню. Додаємо вершкове масло і перемішуємо до повного розчинення. Даємо крему охолонути. Щоб крем охолов швидше, накрийте його плівкою в контакт. Це запобігатиме утворенню скоринки. Тепер заварюємо каву і даємо їй охолонути. Це важливо, щоб печиво не розмокло занадто сильно. Занурюємо кожне печиво в каву та викладаємо в один шар у скляну форму. Використовуйте квадратну або прямокутну форму, щоб шари були рівними та щільними. На шар печива викладаємо частинку крему, рівномірно розподіляючи його. Повторюємо шари: печиво, крем. Продовжуємо, доки не закінчаться інгредієнти. Останнім шаром має бути крем. Злегка утрамбовуйте шари печива, щоб торт був щільним і тримав форму. Нарізаємо тепер шоколад на дрібні шматочки та викладаємо у глибоку миску. Нагріваємо вершки сто п'ятдесят мілілітрів до гарячого стану, але не кип'ятимо. Виливаємо гарячі вершки на шоколад. Перемішуємо до повного розчинення шоколаду та отримання однорідної маси. Заливаємо верх торта шоколадною масою, рівномірно розподіляючи. Для святкового столу ми зробимо гарні узори. Розтоплюємо для цього білий шоколад і готуємо ганаш. За допомогою кулінарного мішка наносимо на поверхню торта смужки з білого шоколаду. Ось приблизно так. Використовуючи зубочистку, тепер проводимо лінії через смужки, створюючи красивий узор. Такі узори виглядають ефектно, а зробити їх зможе навіть новачок. Це дуже все легко і просто робиться. А дивіться, як гарно все виходить. Наш неймовірно гарний торт готовий. Його не потрібно залишати для просочення, він одразу виходить неймовірно ніжним і буквально тане у роті. Тож зробили і зразу можна подавати на стіл.